Площу трапеції криволінійної трапеції, обмеженої лініями y дорівнює два ікс плюс чотири та y дорівнює х квадрат мінус чотири х плюс чотири, треба нам від верхньої межі інтегрування відняти нижню межу інтегрування.
Тепер давайте який план знаходження. Саме перше, що ми повинні знайти? Щоб знайти площу криволінійної трапеції, обмеженої лініями. Перший пункт. Серега.
Перше потрібно знайти межі інтегрування.
А ще перед цим, що треба вияснити?
Е, е, Що в нас є е, графіком, е, чи парабола, чи пряма?
Що є графіком даної функції? А графіком може бути що? Парабола, може бути ще.
Парабола, пряма.
Прямо, ще що, всі думають. Гіпербола, ще.
Гіпербола.
Ну, будь-яка функція, якщо задана формулою, вона можна побудувати за цією формулою графік, так? Сідай. Так. Перше, з'ясували, що є графіком функції. Друге, знайшли межі інтегрування. Третє, що третє? Так, рука. Інтегруємо кожну функцію, так? Площу знаходимо верхньої межі і нижньої інтеграл. Не всі що зробили? Не що?
Не всі розв'язали.
Не всі розв'язали, ну більшість розв'язали. Третє завдання було, нагадайте, яке?
Логарифм.
Розв'язали логарифмічне рівняння. Ну, з цим завданням справилися всі. Так, а тепер пишемо друге завдання, самостійно розв'язуємо. Знайти площу криволінійної трапеції, обмеженої лініями.
Сьогодні у вас останній урок історії України в шкільному житті.
Ура.
І незабаром підведете підсумок на екзамені, де продемонструєте свої знання, які ви отримали на протязі всього навчання в школі.
Як саме?
Перше питання до вас буде таке. Показати на карті країни, всі країни, про які ви будете відповідати на екзамені з історії України і всесвітньої історії. Іди, Воропай, покажи. Які країни ми вивчили?
Ми будемо майже всього світу брати, е, тому що це касається е, Першої світової війни. Ну, це США, Канада, е, Африка, потім Франція, Велика Британія, е, Італія, Німеччина, Іспанія. Е, Хоч і Іспанія е, не брала участь в Першій світовій війні, але ж потім революція тридцять шостого тридцять сьомого. Е, Польща, е, Югославія, Туреччина, е, Радянський Союз. Сюди входить е, бо- ну, і Україна, Білорусія, потім е, Китай, Японія, тому що будемо е, японське диво дев'яте є. Індія. Ну і вже країну Афганістан, там е, є Афганістанська війна, Афганська.
Афганська.
Ну, там наче.
І країни Латинської Америки, вірно?
І країна Латинської Америки.
Покажи тільки їх правильно, щоб потім не виправляли. Де Латинська Америка?
Мексика.
Англоамерика і Латиноамерика. Ото. Сідай. Працюємо ми над повторенням. І зараз продемонструємо свої знання з історії України. Дати відповідь на таке питання. Що це за політика українізації, яка відбувалася в двадцятих роках? І відповідь на це питання ми послухаємо з уст Вікторії Мельник. На ручок підготувалася.
Українізація – це узагальнене визначення цілого комплексу заходів, що проводився на території, ну, України і який був, ну, цей курс на українізацію був схвалений на дванадцятому з'їзді ер ка ка пе у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Він мав назву «Політика коренізації», але на Україні Ну, загалом ця політика називалась як українізація. Проводилося, ну, проводилися заходи, заходи, які сприяли вивченню української мови і розширення мережі шкіл і на українській мові. І також все ж таки була обмежена чомусь, тому що радянська влада не мала такої волі, щоб широко проводити українізацію. Тому це весь процес був зроблено обмеженим характером.
Які ж люди брали участь в українізації? Прізвища, будь ласка. Хто її проводив?
Володимир
І проводили вони українізацію. Які це рамки були?
Статтю
Це декларацію про державну суверенітет
Так? А слідуюча декларація
Декларація про державність
Декларація про державний суверенітет була підписана шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а прийнята, а закон про незалежність України був затверджений двадцять сьомого серпня, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після подій е, у Москві, коли е, Ге Ка Че Пе е, зробила переворот
І це вже був акт проголошення незалежності. Так?
незалежності.
Поки що ми розглядаємо декларацію.
Декларація.
Ну, він був декларацію
Які
та шляхи створення незалежної країни.
шляхи створення незалежної країни.
Ховається чи ні? Якою датою ось називається?